Доброго дня, шановні українські аграрії.
Добрий день.
Колеги, я на експонати Кобзаренка. Знаєте, я вам казав, каже, е, як, що, що рекомендую, то саме роблю. Оцей агрегат, ось людина дасть підтвердить, що? На...
Ця, цей агрегат приїхав на виставку, але він уже проданий давно, замовлений ще в лютому для Інтерагро.
Да. І ще скажи, в трьох екземплярах, колеги.
В трьох екземплярах.
Да. Ось бачите, це буде тюково, тюковоз, да, такий буде збирати по полю тюки. Глянь, така біда.
Це тюковоз для квадратних тюків, має дванадцять тюків, бере на себе зразу, везе повністю автоматичний, сам збирає, сам вигружає, доставляє. Дуже гарна історія, тому можна транспортувати ці тюки для біогазових установок, для тваринництва. Дуже класно, удобно і економічно вигідно. Діє державна компенсація двадцять п'ять відсотків, плюс він, звісно ж, дешевше аналогів.
Канадійський. Принаймні, я його бачив в Канаді. <laughs> Ну, хлопці кажуть, щось... Не знаю, як він працює, бо ні, я бачив технологію, як він працює, замовили, кажуть, що буде працювати. Ну, якщо не буде працювати, на моєму каналі ви побачите правду.
А якщо буде працювати, теж побачите правду і гарний відгук.
Тож, да-да-да. <laughs> Але, гляньте, яка потужняка машина. А? Так що відео буде сто відсотків і дуже багато, тому що соломи збирається дуже багато.
Да.
чотири тисячі гектарів у нас соломи. Тримайтесь, колеги, успіхів вам. Кобзаренко топ.